Добрий день, шановні криптодобродії та криптозлодії на першому українському криптоканалі. Криптозлодії в будь-якому випадку дивляться цей канал. Враховуючи те, що моя основна задача донести до вас точну, правильну, реальну, об'єктивну інформацію, відразу ж хочу застерегти, що не треба нервувати стосовно квантових комп'ютерів. Є декілька відео на моєму каналі, де я про це розповідаю. Єдине, на що треба звернути увагу, це старенькі гаманці, на яких ви тримаєте криптовалюту. Так як шифрування захищає адреси і підписує транзакції за допомогою пар відкритих і закритих ключів, це є єдиною небезпекою для атак з боку квантових комп'ютерів. Дійсно, у квантовій сфері є прорив саме в області квантових обчислень, оскільки вони вирішують задачу факторизації чисел за поліноміальний час, а класичні алгоритми справляються з цією задачею за експоненціальний час. Ну, це глибина, вона вам не потрібна. Ну, а інший алгоритм шифрування в мережі біткойну, це більшості він відомий як ша двісті п'ятдесят шість, який дозволяє майнерам хешувати і додавати блоки в мережу через Proof of Work, можна виправити, подвоївши довжину самого хешу. У мене є моя особлива думка, і вона наступна. Також у багатьох своїх відеоматеріалах я розповідав про цей мільйон з гаком біткоїнів, який знаходиться на гаманці міфічного Сатоші Накамото. І тут не треба навіть гадати, думати, чи не він першим буде атакований. І саме так буде відбуватись, так як це найбільша кількість біткоїнів, яка є на одному із криптогаманців. І цей гаманець використовує ранній формат пі ту пі кей. І він повністю розкриває відкритий ключ, що дає можливість шахраям час для атаки методом простого перебору. Ну а сучасні адреси типу пі ту пі кей ейч захищені набагато краще, так як вони публікують тільки хеш ключа. Моя думка така, що криптотовариство біткойну повинно прийняти якесь рішення, яке стосується цього одного мільйону. Немає людини, ну вибачте, ну заберіть тоді крипту, ніхто не з'являється і не з'явиться. Ніколи. А цей мільйон біткоїнів може значно вплинути на ринок, на ціну. Да й загалом, це ж яка питома вага відносно загальної кількості біткоїнів? Ну, у нас дев'яносто два відсотки, навіть трохи більше. вісім відсотків залишається до дві тисячі сто сорокового року, ну, приблизно, плюс-мінус. Якщо все буде відбуватися без змін і видобуток блоку майнерами буде відбуватися там кожні десять плюс-мінус хвилин. То як ми, люди, що не зможемо нічого зробити? Криптони повинні прийняти загальне рішення методом Спільного голосування щодо, ну, наприклад, прийняття рішення про визнання цього мільйону сатош втраченими. А всі інші думки експертів в лапках, про які я читаю в інтернеті, ну це абсурд. Який би комп'ютер не був там мега-супер, ультра-квантовим, він нічого з біткоїном не зробить. Якщо вони навіть всі разом будуть намагатися атакувати мережу, нічого не вийде. Про це теж я робив не один матеріал і розповідав більш детально. Зрозумійте лише одне: прописано кожні десять хвилин один блок. Квантові або квантові комп'ютери зроблять це за якісь там долі секунди, і що будуть чекати інших, звичайних. І все, на цьому крапка. І без паніки. Ви запитаєте, а що ж робити? Да нічого. Хто зберігає біткоїни на старих гаманцях, просто заведіть собі новий гаманець нової версії, де є вже підпис Шнора, де є Taproot. Там ніякі квантові комп'ютери не страшні. Усе це може порушити, змінити статистику, що деякі, наприклад, там кити або не кити перемістили біткоїни, які не рухались там десять або там дванадцять років. І всі щури, які слідкують за переміщенням біткоїнів у блокчейні, їм же нема чим більше зайнятись. Нехай знають, що це не об'єктивна інформація буде у такому випадку, коли багато людей просто захочуть захистити свій найважливіший цифровий актив. Не переживайте, все добре. Записую навіть під час польоту наді мною ракет. Все буде добре. З вами був перший український криптоканал. Криптоканал.